Ну що, дівчатки і хлопчики, бачу, що діла не буде, я не вспіваю всім повідписувати. Зніму я вам відео. Дивіться, всі от такі засохлі листочки знімаємо і стараємося всі зняти навіть. Е, обріз зараз покажу. Зараз дивіться, бачите? Отак повинні на зиму виглядати пепіно. Отак. В теплі, в світлі. Я завтра сюди принесу лампу. Е, в мене ж є повно ламп. Принесу лампу, повішу. От дивіться, от цього вже консуело. Оце консуело приготовлене, це рамзеси. Е, вчора я з'їла одне консуело, воно мені вже поспіло, це теж майже спіле. Але ж, що я вам хочу сказати, Рамзес набагато смачніший. Я навіть не знаю, чи мені їх е, роз... далі розводить, не розводить. От, щоб е, хто буде багато дуже чекає людей, е, хто буде купувати, щоб були задоволені. Оце супер смачно. А це так, як то кажуть іспанці, регуляр. Воно солодке все, але зовсім інший смак. Воно більш водянисте всередині. Дивіться, бачите, як пообрізала оці мої великі маточні. Ну, а це вже молоденькі. Я ж вам тоді в теплиці показувала. Оце вже нові, молоді. А от такі, і он стоїть три, це старші. От дивіться, як треба обрізати, дивіться. Я спеціально, е, в мене до цих пір почалася зима. Вони хочуть цвісти, дивіться. Вони не хворіють. Гляньте. Бачите, в бутонах. Майже всі в бутонах. О, це моя літня кухня. Тут трошки такий безпреділ я наробила. Наробила, тому що от стою і обрізаю. Он ножиці і обрізаю. Цими ножицями не добре, а в теплицю не хочу йти. От, дивіться, показую. Отако оставляєте, давайте я вам зараз ще одну гілляку покажу. Е, оставляємо так. Як же ж показати, щоб було видно? А ну тут. Дивіться, оцю гілляку треба обрізати, їх всіх треба обрізати. Але так як ці ножички, я не пішла в теплицю, я вам показую, як обрізати. Дивіться, оці треба тако пообрізати. Я зараз їх попіднімаю. О, а знаєте, що не до самого низу? І тут так само. Ой, я зараз її відломаю, потім поправлю. Знаєте, що не до самого низу?
Для того, щоб не залишати один скелет, так, сюди ложу, сюди ложу, щоб не залишати один скелет, а щоб всіх ішли гілочки на другий рік. Отако треба обрізати. О! Щоб не залишалося одне оце. Отака штука, щоб не залишалася. Отако. І воно піде, піде, і оці підуть тут добре, що тут є. А деякі є гілячки, що немає. Е, Ну, ви зрозуміли, це треба, це я держу, тому що тут ще пепіно, воно поспіє. Бачите, як воно тут підросло. Я ж ставила сюди, було менше. Оце я поставила, щоб положити, щоб було вам видно коробку цю з інжирів. Дивіться. Бачите, скільки тут інжирів? Ой, інжирів, пепінчиків. Вони достигнуть. Я приїхала з Іспанії, два рамзеси вирвала і одне вирвала консуело. Кажу, консуело щось мені не дуже. Бачите, он до цих опір, як обрізала, але щоб отут все повизбирувати, щоб все було чисто, щоб не понападали якісь грибки. Я цього ще буду обрізати, то я не збираю. Отако, бачите, як чистенько. О. О. Отако далі вам покажу. О, бачите, отак повинно бути, тому що з цього, от всього, з кожної пазухи вам весною підуть нові гіллячки. Ви, якщо збережете, а що ж тут зберігати, люди добрі? Але ж тако, я, знаєте, й сумніваюсь трохи. Багато людей понаписували, присилали мені фотографії. Дайте зменшу, що це воно на одиничку, а тако сильно. Е, багато поприсилали фотографії, що в них і павутинні кліщі понападали, що в них і те, і се. От, у мене нічого нема, ви гляньте, бачите? О, он цей обрізаний, о, самі дивіться. Я вам ціле літо показувала, що в мене все добре, бо треба догляд. Вчора робила відео, показувала вам за землю, за різдвяники говорила. А сьогодні говорю за пепіно. Треба. Це ж, дивіться, я зараз пообрізаю, листочки пообриваю. Воно осінь, от, і листочки вже вони засихають. Оце гляньте, що робиться. О. Ну, вже сьогодні не буду прибирати і навіть закінчувати сіхо не будуть. Недавно світло включили, я там поставила суп варити. Бачите, як корінчики? О. Тут я теж підложу ще картонку. Оце я підложила картонку, буду періодично трошки її тако підмочувати. Е, буду, дивіться, не поливайте, щоб воно не пішло в ріс уже зараз. Бачите, яка земля? Як в руку візьму. О, бачите? Чуть-чуть-чуть полили і все, раз в тиждень. Оце я мушу грубку цілу зиму втопити тут. Тому що в хаті мене отоплення включено <laughs> в одній кімнаті, там, де сплю.
Електроопалення триста квадратів, я думаю, що ви всі розумієте. Це заберу в хату, почеренкую. Оце консуело, але я вам кажу, я не знаю, що мені робити. Гарне. По ньому зразу видно, що воно таке водянисте, знаєте? Бачите, другий фрукт. Я його розрізала, воно спіле, кажу, солодке, но не, не рамзес і все. Дивіться, шостого числа до мене приїде дві внучки з Німеччини, і вони мені привезуть ще один новий сорт. Вже куплене насіння, я буду сіяти. В Німеччині куплене, буду вам показувати усе. От. Тому що я була тут купила, і багато людей купило. <laughs> Я купила на сімсот двадцять гривень плюс пересилка. Як почало рости, слухайте, я його так багато посіяла. Як почало рости люди, це що таке? Якийсь дикий горошок. От. І отаке. Думаю, ви зрозуміли, от в такому стані ви повинні залишити кущі. Дивіться, оцей здоровенний. В такому стані ви повинні залишити на зиму. І слідкувати, щоб не почорніли, літом слідкувати, і зараз тим більше, щоб не почорніли гіллячки. Якщо почорніли, вже все капець. Весь мусор збирати, рідко поливати, щоб і не сухе-сухе вже не було, як попіл, но й не мокре. О. Бачите, я тільки що їх пообрізала і все на підлогу. Завтра поприбираю. Це не смертельно. Я б могла б свого Петра сюди принести <laughs> пилисос. Але він скаже, що ти, Надя, оборзіла. Отаке прибирати. Таке він не поприбирає, тільки пилюку. О, добренько, коротше говоря, я завтра закінчу. У мене три штуки осталося. Он тут один обрізаний, бачите? Тут в мене он череночки різдвяників є. Мене, між іншим, хто хоче білі, чи чотири, чи п'ять дуже хороших із бутончиками є в стаканчиках цих стограмових. Я їх так і не пересаджувала, ще різдвяники. Хто хоче, будь ласка, по сто гривень. Але щоб, може, хто хоче так, щоб всі забрати. Бачите, як листочки вже осінь, о, сохнуть. Ну, вони повинні бути от такі, без листочків, без нічого. Думаю, ви зрозуміли. Тому що, слухайте, пишуть люди, запитують. І мені і шкода тих людей, і гроші заплатили за саджанці, і вони зразу в них попропадали. Не пойму як. Не пойму. У мене, дивіться, он пшикалка стоїть одна. Оце о, на всякий случай. Мені треба робити тільки профілактику. Оце зараз всі обріжу, ще профілактично зроблю. Але буду робити все біологічним. Он дивіться. Ой. Бачите, від живої землі. Біопрепарат.
Оце я їм оброблю на зиму. Потім ще через місяців два прийду, продивлюся, щоб все добре було. Ні, ну я кожен день приходжу сюди по п'ять разів у день, але ж <clears throat> слідкувати треба. І робити профілактично. Лучше зробити, чим потім лічити. Якщо лічити, то це вже кришка. Отаке. Вибачте, <laughs> що вам таке показую, ще не показувала. Подивіться, оце стільки я обірвала з цього листя і обтрушувала тако, отако обрізала і брала, отако трусила. Отаке. Добренько, ждемо, щоб оцей, оцей поспіє, я не буду вже знов, це просто я приїхала і думаю, ой, як хочеться, і взяла, зірвала одного і з'їла. Це, кажу, оце Консуело, це Рамзес. За Рамзес ви всі знаєте. О, теж м'ягенький вже, але ж хай спіє до кінця. Його можна, щоб скоріш поспіло, знаєте, що робить? Мене просто тут шпіони дивляться. <laughs> Не хочу говорити. <laughs> Ой, пишіть на Viber, я вам відповім, що треба робити, щоб з такого цього за тиждень було спіле. Пишіть мені на Viber. Отаке, добренько на цьому все. Пока-пока. Отаке пепіночко. Ой, дивіться. Ні разу за ціле літо мене нічого не захворіло, тому що я боюся, мене ж і ці, як його, інжири, і, ну, все ж мене, ви бачили, що в мене в теплиці. Он тут о, гілочку треба зрізати, це, ну, воно все разом зріжеться. Ну, де перес... вже фрукти позривала, бачите? І то ще он зелена гілка. Добренько, на цьому все. Пока-пока. Бажаю вам здоров'я. Хто має пепіно, хто ще зберіг його, дивіться на мене, повторяйте все. Пишіть запитання на Viber. У, я ж не можу в Ютубі, я не бачу їх постійно, знаєте, я всіх не бачу. У мене і Ютуб, і е, TikTok, і Instagram, і Месенджер, і Facebook. Як почнуть всюди писати? Я вже тако думаю, де відповідати, кому не відповідати. А на Viber я бачу, як мені приходить повідомлення, і відписую зразу. Понімаєте? Добренько, на цьому все. Гляньте, які красотунчики. Будемо ждати урожая. Хорошенькі такі. <laughs> Пока-пока. Всього вам найкращого. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, поширюйте. І дякую вам за все.